Найвища в Україні. Тепер такий статус має ось ця гойдалка поблизу Білої Церкви. Її висота дванадцять метрів. Якщо порівнювати, то це дещо більше, ніж чотири поверхи панельного будинку. Незвичний атракціон розташований неподалік Білої Церкви на території одного з ресторанів. За словами керівника проєкту, першочергово хотіли встановити звичайну гойдалку. На рекорд замахнулись лише згодом. Над без перебільшень величезною ідеєю працювали двадцять людей різних професій три місяці. А ось виготовлена гойдалка з суцільних шістнадцятиметрових колод, які привезли з Житомирщини. Як запевняє Ярослав, все закріплено надійно, тож кататись на ній безпечно.
Прямо перед самим зведенням ми вирішили її піднімати цілком. Ми її зібрали повністю на землі і піднімали краном, і всаджували, так сказати, в посадочні міста, які були попередньо заготовлені в ямі. Тобто це теж так було складнувато зробити. І саме був великий ризик того, що вона розвалиться <laughs> при тому, як ми її піднімали. Ну, дуже за це переживалися. Тут закладена тройна прочність, як обично закладають інженери. Тут шість підшипників знаходиться на... і підвішені за самі стойки, і за самі балку. Вона повністю усилена, ці кільця теж знаходяться для того, на ній ковані кільця, для того, щоб від розтріскування її зберегти.
Зафіксувати рекорд приїхали представники Національного реєстру. Для цього знадобився підйомник, довжелезна рулетка та всього кілька хвилин. Наміряли дванадцять метрів тридцять сантиметрів, що і дало змогу гойдалці стати найвищою в Україні. Як зазначила Лана Вєтрова, отримавши відповідну заявку, вони були здивовані, що споруда зведена на Київщині, а не у західних регіонах, де подібних є щонайменше три.
Найбільша дерев'яна гойдалка на суцільних колодах. Чому така детальна і чітка номінація? Через те, що є два попередні рекорди, один в Буковелі, вісім метрів вісімдесят вісім сантиметрів в Гуцулленді, другий в селі Вільшинка, це Закарпатська область, дев'ять метрів сорок п'ять сантиметрів. І для того, щоб була абсолютно точно така ж сама номінація, є ще гойдалки дерев'яні, нижчі, але не офіційно зареєстровані. Ті гойдалки, які я називаю, це те, що нами перевірено, те, що нами документально підтверджено. Тому що ми не мо-, наприклад, там є гойдалки там по одинадцять метрів, але вони не верифіковані, ми не можемо гарантувати цю висоту, тому ми їх навіть до уваги не беремо.
За останні дні покаталися з вітерцем вже понад тисяча людей. Всі їдуть з цікавості, але крім цього розвага допомагає нашим військовим, адже тут збирають кошти на їхні потреби.
Допомагала там, дрони дарила. І ми е, е, Рішили повісити е, скриньку, щоб е, т- е, на З С У, щоб люди приходили і ложили теж е, трохи грошей, щоб донатити на З С У. Мій батько казав, що якщо дуже сильно е, розгайдатися, то за лісом буде видно перемогу.
Хто бажає долучитися на підтримку для наших хлопців, для допомоги в закупівлі будь-яких речей, починаючи від е, маленьких речей до великих, це великі пташки можуть бути і будь-що.
Дуже зменшились донати, і це, на жаль, дуже прикро, тому що ми розуміємо, що всі втомилися. Но втомляться наші хлопці, це дуже буде прикро і дуже велика біль буде, навіть не для нас, буде дуже велика біль для наших дітей, тому що вони, вони хочуть цю перемогу.
Згідно з даними Національного реєстру, Київщина є регіоном з найбільшою кількістю рекордів – понад вісімсот. А тепер ще плюс один, який неодмінно стане черговим туристичним магнітом. Випробували найвищу гойдалку в Україні Ярослав Гопаца, Олександр Куга спеціально для «Еспресо».